Усім привіт! Відтепер перереєструвати транспортний засіб можливо через застосунок Дія. Що ж потрібно зробити? У розділі «Послуги» застосунку Дія обрати пункт «Продати авто». Якщо у вас декілька авто зареєстрованих на вас, обрати саме той транспортний засіб, який буде перереєстровуватись. Вказуєте його вартість, вводите свої контактні дані, номер телефону, електронну пошту. На наступному екрані ознайомлюєтесь з проектом договору, де перевіряєте, чи правильно вказані усі дані. Якщо так, натискаєте кнопку «Підтвердити». Далі справа за покупцем. У вас згенеровується QR-код, ви скидаєте його покупцеві, покупець заходить, підтверджує і вуаля! Все готово. Так все легко робиться. Дякую.